А знаєш, я вчора знов чула, як той вітер в саду грає. І мені здалося, що то твій голос. Колись ти так сміявся, немов весь всесвіт в тобі жив. А тепер тиша. Люди кажуть, що час лікує, а я кажу, то дурня. Бо як встаєш кожного ранку, а тебе нема, що то може коїтись? Я вже й той чай заварюю, ну, той зелений гіркий, як ти любив. І ставлю дві чашки, як дурна. Але я чекаю. Бо коли дуже сильно любиш, то не перестаєш чекати, навіть якщо знаєш, що не прийдеш.